Всім доброго раночку, ви на каналі Di Samarina, і це влог б'юті майстра в Каліфорнії. Сьогодні у мене е, три процедурки всього лиш для однієї клієнтки. Е, і зазвичай я їй роблю всі три процедури за три години. Які це три процедури, дивіться далі. І також сьогодні очікується консультація для б'юті майстра, майстра манікюру з сусіднього міста. Я не пам'ятаю, звідки вона, але вона з штату Каліфорнія. І буде в нас тема по відшаруванням. Тому, якщо хочете трошки підслухати, все вам трошечки покажу і змонтую так, щоб ви щось для себе також, можливо, взяли цінного. Далі по плану у мене сьогодні фітнес і додому відпочивати. Можливо, з чоловіком на футбол. Не знаю. Чоловік у мене поїхав на Амазон. Хотів мене не розбудити, але розбудив, так як мені треба було всім вставати, я встала в шість двадцять чи в шість, бо в нього вже на шість сорок п'ять був блок, треба було забрати. Тому його я зранку не побачила. Вчора виробилась також пізно, так і день проходить. Коротше, зараз перейду на роботу, бо я вже трошки запізнююсь, і буду показувати вам свою майстерську рутину. Привіт. Я думала, ти забула.
Привет. Нет, что, я так спешила.
Думаю, зараз. Так, відпустила я вже клієнточку, як ви поняли, три процедури. Це був педикюр, манікюр і війки. І зробила я за... А, це раз щось довше я робила. десять, одинадцять, дванадцять... А, за три десять. Так само, в принципі. А, коротше, дівчатки, мене вже в інстаграмі спитали, звідки цей костюм. Конечно же, это Shein. Я собі взяла величенький розмір, це Елька, і я їх отак мушу тепер підвертати, бачите? Бо якщо я їх на повний а, розмір вдягаю отак, то вони, типу, повинні бути на низькій посадці, отакі, але вони дуже висять, ось тут негарно.
І на талії, так як в мене талія дуже вузька, вони також усьо висять. Коротше, я їх підвертаю, і так вони нормально з майкою. А в оригіналі, так як на фотці, майка повинна бути укорочена і ці висять на бедрах. Ну, будемо носити тепер так, бо буває, замовляю L, вони прям розмір в розмір. Е, буває, замовляю М, вони мені обтягують все, знаєте, негарно так ляшки. Ну, коротше, я не люблю. І штани, буває, короткі приходять, тому я замовляю L чаще всього. Но зараз якісь там стали повноразмірні розміри, і тепер мені, в принципі, підходить М в деяких фірмах. І я в шокінейшені просто з цього шейна, якщо чесно. Так що так, зараз я сяду трошечки бистренько перекушу і буду готуватись до консультації. Зізвонюся з дівчинкою. Коротше, від того, що я якось не так його нагріла, в мене трошки воно <laughs> перемішалося. У мене сьогодні, як і вчора, пюрешечка, тушене м'яско і м- морковочка. Так що всім смачного, хто зі мною буде обідать, снідать, вечерять. Дорогая, а дивись, я подивилася всі твої е, ролики, які ти мені відправила. Можеш, можеш уже курс записувати, молодец.
Угу.
Все окей, там все вообще нема до чого придраться, просто идеально, ще й на мужских руках, хотя там капилляры близко, ну вообще красотка. Момент с тем, когда ты поднимала чешуйки.
Да.
Ты сказала, что я э, типа пилкой делаю, но можу бафик брать.
Угу.
От
Це я дивись, коли мене тільки вчили, е, то знаєш інформацію, що пилкою перепилюєш, е, там е,
Угу. Бафе, бафік не піднімає. Наша задача піднять, як не крути, типу, нам надо оцей дорсальний слой розшевелить, тому нанесла, сцепки не буде, ну, воно не візьметься взагалі ніяк. І от ти мені напомнила,
особливо, що я на- навіть таким от е, бафіком, як от тут у нас, да.
кода, я дівчаткам кажу, що от я пере... отак беру пілочку і втираю в зону кутикули, да, прям, і отут, і, да, і в латеральні валики.
Мгм. Просто втираєш, а?
Тобто тут іде у мене носиком работаєш. Не щочкой, а носиком. І е, думаю, якщо ти работаєш носиком з клієнтами, а обычно це, ну, буває, десь там спішиш, десь там говориш, ми можемо делать таку каку, як мікропропіли. Когда западає база і гель, може давати ці отслойки, поняла? Ход, то в тебе получается вилізана кутикула изнутри, поняла? Да, скажем так. Це така ногтєва пластина, вона м'яка або вона хрупка. І тут, бо я базами не люблю, знаєш. І я, бо я гелями до последнього її питалася, і тонка, і поняла? Я клієнтам, у яких у мене прям супер, от, от этих дві девочки,
Це іначе відлипло. Особливо з великих пальців. І я розумію, що це, скоріш за все, вони не досушують тіла.
то есть ось я обрабатываю левый валик и грудь, и кончик у мене вот. То есть, а, прям в леву, прям в плечо почти, да.
Так, сюди її. А ну, чекай, дай, а ну секундочку.
Консультацію завершили для майстра. А, обговорили основні моменти, ну ви могли трошки чути.
Думаю, що все буде окей, що все вийде у майстра. Я дуже держу кулачки. Відкрила такі фішечки, секретики. Попередньо вона мені присилала відео, я його передивилась, те, як вона виконує свою роботу, і вже могла зробити висновки, на які моменти звернути увагу. Дуже прикольний такий формат. Е, от. І зараз я збираюсь, перевдягаюсь на фітнес. Так не хочу, так в мене болить все, якщо чесно. А там Альона з нас вижимає всі соки, у мене сідає камера, зараз я її хоч чуть-чуть підзаряжу, щоб можна було щось зняти трошки вам. Такий сьогодні в мене день. <laughs> Пів робочий, пів... Так, ну що, на фітнес я не поїхала, бо мені стало дуже погано, мене почав боліти щось дуже живіт. Мені написала Лануся, ми з нею зустрілися, попили матчі, обсудили справи, обговорили е, наші плани на наступні івенти, взагалі на спільні проекти, тому що просто в переписці в Інстаграмі це важко зробити, обговорити все детально і так далі, а вживу це робити прикольніше. Тому зараз я вже сіла в машинку, вона мене підкинула назад до роботи, я їду додому. Буду монтувати, напевно, що свої курси, тому що я ніяк не... Тому що... <laughs> Тому що я ніяк не дороблю курс по нарощуванню, дівчата ждуть, а я тільки там змонтувала один чи два уроки, я, не, я, я щось взагалі себе заставити не можу, треба кожен день по півчаса, напевно, виділити. І, в принципі, на сьогодні все. До речі, те, що ми придумали, аналогу поки що я не знаю серед наших майстрів Сакраменто, щоб хтось це робив, тому ми сподіваємося, що до нас приїдуть дівчатка і захотять послухати ту тему, яку ми обрали. Формат буде новий, не такий, як минулий раз, буде все по-іншому. І ще цікавіше, і ще сюрпризніше. Коротше, я думаю, я вас заінтригувала. Тож, добренько, їду додому, я думаю, що я ще з дому зроблю пряме включення, бо в мене трошки розряджається камера. І щось там ще вам вдома розкажу цікаве. Добрий раночок. Так як вчорашній влог вийшов дуже сильно коротенький, я вирішила, що я його з'єднаю з сьогоднішнім днем. І буде в мене один влог на два дні, тому що вам не подобається дивитись короткі влоги. Було прийнято рішення продліть. От. Взагалі ви на каналі Di Samarina, хто вперше раз дивиться, це влог і життя б'юті-майстра в Каліфорнії. Все як є, на чистоту, емоції, клієнти, показую, як я тут живу в міграції. Вже майже третій рік.
А, зараз збираюсь на роботу, у мене перша клієнточка на дев'ять годин ранку, далі в мене п'ять клієнтів всього, один чи два педикюри і манікюрчики. Сьогодні війок не буде. Взагалі, останнім часом мені дуже важко робити вії через болі в спині. Я трошки пропустила фітнес, вчора також не пішла, бо в мене живіт почав боліти. Коротше, дівчатки. І опять пропустила, і опять спина ще більше сьогодні буде боліти. Тому що коли я ходжу регулярно на фітнес, у мене дуже класно а, спина себе почуває, і мені ніякі масажі, нічого не треба, я просто ідеально себе відчуваю. От. Ем, якщо чесно, думала вже перестати знімати влоги, бо щось мені дуже важко це все дається. Але, прочитавши вранці, йшла в душ, прочитала коментар, що дівчинка з Харкова, привіт. Привіт всім, хто мене дивиться з України, а мене більшість дивиться з України, написала, що вона надихається і мої влоги ніби як ковток свіжого повітря, щось на, на кшталт цього. Я така думаю, і як я собі можу дозволити просто зупинитися? Адже моє життя надихає людину, хай одну, але надихає. Але я знаю точно, що не одну, тому що мені просто тисячі дівчат пишуть в Інстаграм, в ТікТок, що їм подобається мій контент споживати. І давайте більше, більше. Я просто, якщо б в мене ще була одна голова і ще хоча б чотири роки, я би вас завалила ще більшим контентом, тому що мені завжди є що вам показати, розказати. До речі, вчора нарешті я сіла а, і домонтувала два уроки по нарощуванню на нижні форми, курс, який скоро буде, скоро вийде. Я думаю, що це буде мій новий такий флагманський курс. Я вирішила туди не запихати багато всього, щоб це був чисто по нарощуванню, по опилу, по викладці, да? А комбі, майстер-клас по комбі манікюру, там на різних видах шкіри я зроблю окремо за окрему плату, тому що комусь не потрібно, хтось думає, що він ідеально робить, тому навіщо переплачувати, да? Там, наприклад, бо я поставила б ціну дорожче, бо це також цінна інформація. Я вирішила, хто просто захоче, він може додатково собі як пазлік купити і мою техніку повторювати по комбі-манікюру. Думаю, так буде зручно. У мене взагалі такі міні-продукти, вони більшим спросом користуються, ніж, наприклад, якісь великі товари. Саме в мене, тому що в мене кількість іде, да, підписників велика, і з таких міст, де, ну, не дуже великі зарплати, в основному дівчата всі в міграції, і так як у мене україномовна аудиторія, і споживачі, і продукти мої україномовні, тому тобто нема в мене російських якихось продуктів на російській мові, і тому я розумію, що е, мій контент е, не споживають люди там в інших країнах, тому стараюсь робити для своєї аудиторії, до чого я це вела, що Якраз таки зараз українці, мені здається, на тому етапі, де коли небагато заробляють і так далі, да, через там війну в Україні. Ну, може, ті, хто виїхали, то так, але м- поки мене влаштовує нова політика моїх онлайн-продуктів, хоча на мене всі кричать і кажуть, що це дуже дешево, але я бачу, що хоча і це недорого, але не кожен собі може це дозволити. А я дуже люблю, коли... А мені все ж таки хочеться, щоб кожен майстер майже зміг собі дозволити. Так, наболтала, коротше, їдемо на роботу, бо в мене залишається все менше часу, мені ще треба занести Маріні інструменти, бо я вчора їх сухожарила, бо вона користується кусачками у мене, а я ножничками, і у нас окремі а, інструменти. От. Тому зараз їду на роботу і хочу, щоб ви цей день також провели зі мною. Всіх цьому! Так, відпустила я свою клієнточку постійно. Зараз в мене буде на десять тридцять друга. Ой, на десять тридцять, на одинадцять друга. Це буде нова клієнтка, вона проїздом. Попросилася дуже до мене, я сказала, що я не беру нових, але вона каже, я дуже хочу до вас, будь ласочка. То я її записала. Тому свою клієнтку прийшлось мені на дев'ять ранку записати. Ну, коротше. Зараз бистренько-бистренько зроблю нігтики, але щось не читає мою смс-ку, як добратися до мене. <laughs> Мене це пугає. І ще я замітила, що в мене закінчилися серветки, хоча я купила останній раз п'ять чи шість штук. Де вони? Я не можу їх знайти просто. Треба ще піти в машину подивитись, може в машині. Ну, коротше, зараз буду якось викручуватися, не знаю як, якщо чесно. А, іменно серветки оці, знаєте, вологі, що я ними пилюку притираю. Зла, як не знаю хто, якщо чесно, на себе.
Як я не люблю, якщо чесно, той стан, коли я не встигаю між клієнтами навіть поїсти. Але так як це в мене була нова клієнточка, я її собі взяла, бо вона дуже хотіла потрапити саме до мене. Каже, я готова любі гроші платити, аби мені зробила ти ідеальні нігті. Приємно. Тому я не встигла поїсти, бо, знаєте, як нові нігті, з клієнткою треба поговорити, познайомитися. Тому не встигаю і вже поїм після наступної, напевно. Печально, звісно, печально, якщо ви спросите мене, бо я вже дуже хочу. Але благодаря тому, що мені перша клієнточка принесла лате на овсяному, я трошки оце попила і поїла. От. Отак. Тільки що відкрила свій календар і поняла, що клієнтка в мене наступна на два тридцять, тому в мене є взагалі півтори годинки, щоб покушати. Е, у мене сьогодні тівтєльки, пюрешка з горошку і спаржа. М. І зараз сяду і буду монтувати е, відео далі на курс по нарощуванню, тому що більше не буде. Тому що треба монтувати. Смачного всім, хто їсть зі мною. Безмежно собою сьогодні пишаюсь, тому що я тільки що завершила монтувати вже третій урок по курсу нарощування. І я просто настільки задоволена собою, але <sighs> не задоволена своїм емоційним станом. Останній час у мене мій емоційний стан відображається на здоров'ї. У мене болить шлунок, під, підшлуночна, чи як правильно сказати. У мене якісь висипання з'явилися. Коротше, треба більше відпочивати, і я помітила, що я начебто розучилась нормально відпочивати. Тобто, в мене наче вихідний, але я купу справ вирішую по студії, купу там різних замовлень. Думаю, що мені треба монтувати, знімати по роботі щось. І таким чином мій мозг, мозок не відпочиває. Це дуже напряжно. Це настільки, ну, важко, що мені здається, що я <laughs> нормально взагалі три роки вже не відпочивала. Але я, якби я знаю, для чого я це роблю, я знаю, що буде за це, так, тому і продовжую. От, тому хто каже, що Ді, як ти все встигаєш, встигаю, бо знаю, для чого мені це треба. От, чекаю зараз наступну клієнточку і розочарована тим, що дуже мало останнім часом роблю контенту в сторіс, ой, в Інстаграм, і в сторіс, і в постах, і в Reels. І треба прям прописати собі план на неділю, що треба зняти, що змонтувати.
І розочарована тим, що начебто запалююся, щось знімаю, сідаю монтувати, вже бажання нема, знаєте, вже ідея пропадає. От. Також є ідея працювати, почати менше з клієнтами, більше працювати в онлайн, запустити якісь проекти. І купу крутиться ідей навколо цього, але нічого не можу реалізувати, бо до кінця не знаю, що я хочу. І це мене настільки вибиває і ем, якось дискваліфікує в роботі. Ну, коротше, я не знаю, як це об'яснити, дуже важко мені емоційно зараз такий етап в мене важкий. Але я рада, що хоча б роблю ще один онлайн-продукт, який зможу продавати, який буде цікавий моїм клієнтам. От, тепер мені треба назначити дату, в яку я запрошу модель на нарощування. Я вже на одній моделі зняла, на такій проблемній, там де валіки дуже активні. Зняла мигдальку. І тепер ще треба зняти квадрат, можливо, ще якусь форму побачу. Коротше, дівчатки, якось так. Чекаю на клієнтку. І ще в мене сьогодні одна остання відмінилась. Я дуже рада. Бо, якщо чесно, я дуже хочу відпочивати додому. От, і в мене ще виходить тільки дві клієнтки. Я обрадувалась, можливо, в мене появиться натхнення щось зняти ще сьогодні. Побачимо. Привіт. Привіт.
We did it from an iPhone five. Yeah, baby, you hit me up all night. See, lately I've been quite alright. If you with me, better ride or die. Cause girl, you drive me crazy.
Якщо ви думали, що зі мною ніколи не трапляється те, що колись, можливо, траплялося з вами, запис клієнта, запис двох клієнтів на одне время, у мене це сталося тільки що. І я обнаружила, якщо б не клієнтка, яка опаздувала, яка написала мені, що я до тебе записана на чотири і опаздую. І я дивлюсь в блокнот, у мене на чотири тридцять інша. Я, звісно, можу зробити за півчаса. Ну нащо, да, якщо та последня, і можна попросити перенести. То я попросила. Коротше, зараз собі зроблю кофе, вип'ю, бо я маю стрес жорсткий. І чекаю на клієнтку. Ну, стресанула, я вам скажу, нормально тільки що. Слава Богу, що я беру номера клієнтів, і вони в мене є. І я можу подзвонити. Слава Богу. Це просто. Або записую ніки інстаграму. Я молодець. Ну я... В мене аж живіт опять розболівся.
Я вже не знаю, мені розвертатися.
Та ні, я посунула.
Чи ти вже її посунула?
І того, значить, я зробила манікюр за сорок п'ять хвилин. Угу. Робила нюдік, коротенький, але сорок п'ять хвилин. Дівчатки. Хто ще не придбав мій майстер-клас по швидкості, е, він, це флагман просто мій, його купляють уже майже більше трьохсот людей, дівчат, мані-, майст-, майстрів манікюру купили цей майстер-клас. Пришвидшились мінімально це на п'ятнадцять хвилин, максимально до години часу. А, пришвидшились дівчата. Мої лайфхаки, вони практичні, тому що вони е, заставляють вас думати. Тобто це не просто якісь фішки, чарівна паличка, секретики. Це такі моменти, на які а, майстер в роботі не звертає увагу. Він не думає, що це може або пришвидшить, або його замедлить. І тому він робить все по стандарту. А я показую і звертаю увагу. Звісно, є лайфхаки, багато всяких різних штучок, нюансів, зручних матеріалів, я даю посилання. І коштує цей майстер-клас всього сорок доларів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Дівчата і з України купляють, і з Європи, і з Америки його. Тому пишіть мені в Інстаграм, посилання на Інстаграм і ТікТок буде в описі. Пишіть, що хочете майстер-клас по швидкості. А якщо вже говорити про курси, у мене також є майстер-клас по інстафренчу, і в ньому ми розглядаємо різні корекції гелем на три форми і а, френч на трьох різних формах: овал, квадрат і мигдаль. Також коштує сорок доларів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Тому ви можете написати мені, що хочете, два або один із цих е, курсів, і я вам скину деталі, ви ознайомитеся і можете собі придбати. Будете знати, що Ді такі курси робить. До речі, сьогодні ж вділа штани. І знаєте, я цілий день хожу і не можу зрозуміти, вони мені подобаються. Купила їх, коли ми їздили з Богданом в от-, відпустку. Оце. Ми зайшли в Рос купляти йому машинку для стрижки, і я знайшла отакі там штани. А, я не можу зрозуміти, вони мені подобаються чи ні. Як вам? Заплатила за них щось там десять доларів, напевно. Але прикольні, вони дуже легкі, зручні. Я люблю такі штани на резинки. В роботі вони, вони не пережимають мені живіт і класно працювати.
Я думала, может, вы еще заняты?
Не-не, свободно. Я даже раньше сделала.
Так, я завершила на сьогодні, відпустила дівчаток. Оказується, в мене ще була одна дівчинка, яка збила собі ногтик, і треба було переделати їй ногтик, і я за нею забула. І, короче, ой, дівчатки, сьогодні такий треш у мене, а не день. От це той самий день, коли одна клієнтка відміняється, слава Богу, що це було последня. І все остальне отак от іде. Думаю, що у кожного мастера був такий період. Сейчас, короче, я поубираю. Уже ничего снимать не буду, я дуже голодна, в мене болять, болить живот, девочки мене поймут. И все, и я еду домой, я свободен. Я просто обожаю вот это. В конце дня я свободна. Е, Що, по контенту нічого сьогодні не записала. Не нравлюся собі сьогодні. <laughs> Не так, як я оділась, не так, як я вигляжу. Контента не буде. Буде монтаж прошлых, за прошлі дні, короче, контент. Так що убираємося і їдемо домой. Квіточки мої, я закінчую сьогоднішній влог. Прошу вас підписатися, хто був сьогодні зі мною в цей день і вчорашній вперше. Я вас всіх дуже сильно обіймаю. Дякую вам за вашу активність. Ставимо лайк, коментуємо і до завтра!